Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин.
Пісні, вірші, костюми та авторські різдвяні зірки зроблені маленькими житомирянами. У дитячому садочку номер 10 пройшов фестиваль української коляди. Колядувати в цьому дитячому садочку любили завжди, каже завідувачка дитячого садочку номер 10 Наталія Гудь. Але такий масштабний фестиваль проводять вперше.
В цьому році ми захотіли, щоб наш фестиваль був без обмежень. Ми не обмежували наших педагогів, не обмежували їхню творчість. Тому на цьому фестивалі ви могли почути, окрім Леонтовича «Щедрик щедрівочка», наші авторські, сучасних наших колег. Ви могли побачити саме різдвяний декор того, що не було у нас в тому році.
Серед знайомих усім колядок можна було почути і три авторські. Текст складали вихователі, а музику підбирала музичний керівник Валентина Крисько.
Ці різдвяні теж авторські зірки, і кожна група, яка свою емблему вносила з назви, тобто казка – це казка, дзвіночок – це дзвіночок, тому це дуже великий титанічний труд. Вихователі виготовляли і позаробочий час, я вам чесно скажу, і вечором, вечорами, і ранками, коли ще не було діток, приходять на 7 годин. Тому така робота була проведена дуже масштабна і така кропітлива.
За 39 років роботи музичним керівником Валентина Михайлівна не стомилась впроваджувати щось нове. Навпаки, каже жінка, хочеться кожного року щось змінювати.
Я з кожним роком от дивуюся, наскільки це класно і наскільки це хочеться щось змінювати, щось вносити нове, свіженьке. На жаль, зараз такий час, дітки наші теж розуміють це все, але ми хочемо внести таку нотку, знаєте, радості, щоб забути хоч на трішечки, хоч на одну годинку, що у нас все добре, що у нас радість, що у нас пісні, що у нас колядки.
Наймолодшим колядникам 3 роки, а найстаршим – 7. На фестиваль запросили журі, які відзначали грамотами та подарунками кожну групу колядників.
Наша група називається «Казка». Ми дуже з дітьми готували колядки, віршики, колядували. Діти дуже раді цьому, так? Раді, що ми сьогодні з вами отримали гран-прі. Всіх хочемо привітати з Різдвом Христовим, щоб саме головне, щоб була скоріша перемога, щоб ці діти не бігали <laughs> ці Всього самого найкращого. Всім хочемо побажати миру, здоров'я і терпіння всім.
Серед запрошених гостей була заступниця міського голови Марія Місюрова, яка не втрималась та також заколядувала.
Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті. Колядуйте, веселіться, бо весела днина. Я щиро бажаю веселих вам свят та українських коляд. Христос народився, славімо Його!
На наступний рік також планують провести фестиваль української коляди, можливо, навіть в більшому масштабі.